Йоу-йоу-йоу, народ, я радий оголосити про те, що ми стартуємо наш самий перший турнір по Halo Flashpoint ультравеликих масштабів. Ми маленькі турніри не будемо врахувати, які ми вже робили. Ось. Тому та. Якщо ви любите тактичні бої, непередбачуваність суперників, атмосферу справжнього змагання, турнір саме для вас. <laughs> На правах реклами. Турнір проходитиме у форматі швейцарської системи, і кожен гравець гарантовано зіграє 4 раунди. У кожному раунді новий режим гри, тому готуйтесь до змін і адаптації. Так, кожен учасник заздалегідь буде складати свою команду з 200 очок. Ось. А згідно правил турніру, є важливий нюанс. Команди формуються в закриту, орієнтуючись тільки на режим гри. Ви не знатимете, з ким граєте і які юніти обрав суперник аж до початку бою. Тому продумайте свою стратегію заздалегідь, враховуйте ризики і робіть свою команду універсальною, гнучкою і збалансованою. Підрахунок очків у нас буде вестися наступним чином. За перемогу в сценарії 10 очок, за нічию 5 очок, поразка 2 очки і плюс одне очко за кожну ачівку, що ви зможете досягнути. Усе це складає ваш результат за раунд, і після 4 раундів ми підсумовуємо всі очки, щоб визначити фінальний рейтинг. Старт у нас відбудеться, як тільки всі проголосують в чатіку, у нас буде вже велика кількість людей і парна кількість, саме головне, і ми відразу стартуємо і запускаємось. Зразу хочу розказати про непарну кількість гравців, той, хто залишився без пари. Якщо це самий перший раунд, наприклад, нас 13 людей, ось, парне 12, є 13 людина, значить 13 людина дискваліфікована, вона не має з ким грати. Якщо сталося так, що людина вже відіграла 1-2 раунди, а потім в неї, ну, опонент, пара десь відвалилися, зникли, то людина отримує середній бал очків всіх гравців. Ось. Ну так, щоб компенсувати по мінімальному. Тепер, саме головніше, а це призи та нагороди. Турнір безкоштовний, але ми підготували круті призи. Перше місце – Amazon гіфт-карти на 60 євро, на 30 євро і на 10 євро. Amazon тут не обов'язковий, це може бути гіфт-карточка, по суті, з будь-якого магазину, який вам підходить. Ось, це може бути доставка їжі, якесь замовлення з магазину і так далі. Ось. Тому так. І не забуваємо, що ще будуть медалі за перші, друге, третє місця. І навіть грамоти в дерев'яних рамках. Оце респект.
Новачкам, якщо ви ще не грали, але хочете, взагалі не проблема. Перегляньте відео на каналі з базовими правилами, можете також приходити, подивитися, як все буде відбуватися, поболівати за фаворитів і так далі. <laughs> Ось. Тому так. Якщо у вас будуть якісь питання, непонятки по правилам, чи є якась тема, яку ви хочете, щоб я обкашляв, я зроблю по цьому відео, загружу на канал, щоб всі, як то, були в курсах, що і як. Давайте я для прикладу розкажу, як саме буде складатись команди. Ось. Супер базовий приклад. Наприклад, давайте я хочу взяти собі цих трьох чуваків. Бравлера, CQB і JFO. Ось. Значить, у нас є 200 очків. Як ці очки витрачаються? Значить, дивіться. Я хочу взяти спартанця CQB, і в нього зброя в ближньому бої є меч. Ну, логічно, він якби її тримає. Ми дивимося в турнір, і скільки він вартує. Спартанець CQB з мечом вартує 51 очко. Записали. Далі. JFO. Цей чувак, який тримає Concussion Rifle зброю. Ми заходимо сюди і дивимося. JFO Concussion Rifle 45. 51 плюс 45, вже 96 очків у нас зайнято. Далі, я хочу взяти ще цього чувака, Броулера. Зброя в нього Нідлер. Ми дивимось, де цей чувак з Нідлером плюс 39. 96 плюс 39. Виходить там якась хуйня. Ось. І ви так складаєте, складаєте свою армію, доки не складете на 200 очків або менше. Ось, головне не перевалити за ліміт 200. Можна кожному своєму спартанцю купити додаткову зброю. Вона продається на отаких червоних карточках. Тобто, наприклад, візьмемо мечника не беремо, він професіонал в рукопашному бої. Давайте візьмемо цього чувака. В нього на ближній бій є кулаки, які броню навіть не пробивають. Ви можете йому за додаткові очки дати ножик. Ножик буде з пробиттям 2 херачити, і щит один буде хавати. Ну, непоганий бойовий ніж. Ось, можна всім ножи видати. Ну, цьому нема сенсу, він же і так близько лупиться. Ви можете купити снайперку, ви можете купити карабін, базуку. Ви тут можете купити різні пушки, і в кожної пушки різні ключові слова будуть. Дробовик можна купити, взагалі, що хочете, і видати пушки кожному з них. Як тільки ви закінчили з пушками, так, і не забувайте, що окрім Зброя, яку ви можете вибрати. Ви можете додати по гранаті за очки, плазмову за 6, осколочну за 3. Ви можете, як я казав, предмети додати, які ви хочете. Всі вони, от ціна розписана. Потім ви можете додати командні кубики, покупляти ви можете. Ви можете спецнакази навіть роздати. Ось, тому скластися можна просто до зубів. Можете кожному додатково купити бронепластини, гранати, камуфляж, вони можуть бути невидимими. І так далі. Прикол в тому, що ці всі предмети, як тільки ви використовуєте, ось, і потім вмираєте, вони всі вам відновлюються. Ось. Так що ці предмети завжди з вами. Тільки ви респавнитесь, предмети завжди з вами. Тобто ви можете скласти свою армію точно, як ви хочете. Наприклад, цьому чувакові, бачите, він в рукопашний бій, в нього 3+, тобто він ввалиться в рукопашку класно. Може, йому варто дати оцю цяцю? Та ти що, він буде всіх вирізати, в нього буде і зброя, і меч. А в цього буде, наприклад, меч і якась стріляюча зброя. Тобто варіацій, комбінацій тут просто тьма. Ось. І ви так складаєте по 200 очків. Як тільки ваша армія готова, і ваш опонент готовий, fight! Це все.